Тешуть теслі срібла сани, сняться різдвяні сни, на тих санях ясна пані, очі наче у скарби.
Українське Різдво неповторне і багате на різноманітні звичаї та обряди. Гучна коляда, яскравий вертеп і куття, яка так смакує. Святвечір – особлива, наповнена звичаями й обрядами вечеря, коли напередодні Різдва за спільним столом збирається вся родина. Поглянь на подане речення. Який це вид складнопідрядного? Ти вже в передчутті свята? Переглядай відео, буде пізнавально і атмосферно. Пригадай, розрізняємо три види складнопідрядних речень із підрядними частинами – означальною, з'ясувальною та обставинною. У цьому відео поговоримо про особливості підрядних означальних речень. Підрядна означальна частина пояснює в головній ознаку головного чи другорядного члена, вираженого найчастіше іменником, зрідка займенником або іншою частиною мови в значенні іменника. До означальної частини ставимо такі ж питання, як і до означення – який, яка, яке, які. Обов'язковим атрибутом святвечора вважають дванадцять пісних страв, яких? Що символізують дванадцятьох апостолів. У реченні підрядна частина стоїть переважно після головної або всередині неї. Куття – варена із пшениці чи рідше з іншої крупи каша. Яка це каша? До якої додають мед, сухофрукти, горіхи, перетертий мак. Куття – яка? Яку в кожному регіоні України готують за особливим рецептом, головна страва святої вечері. Підрядна означальна частина поєднується із головною за допомогою сполучних слів – займенників що, який, чий, котрий. Головна різдвяна прикраса української оселі – це оздоблений обжинковий сніп або дідух. Який? Який є символом духу предків, доброго врожаю та благополуччя в родині. Підрядна частина може приєднуватися за допомогою прислівників де, куди, звідки, коли. Дідух традиційно ставлять у будинку на найпочесніше місце, яке? Де висять ікони. А також за допомогою сполучників що, щоб, наче, ніби, як та інших. Існує легенда, яка? Ніби дідух оберігає весь рід. У головній частині можуть бути вказівні слова, найчастіше той, цей, такий. В Україні чимало таких різдвяних традицій, таких, яких, яких не знайти в інших народів світу. У поданих реченнях визнач головну та підрядну частини, засіб зв'язку між ними, накресли схему, постав питання і вкажи вид складнопідрядного речення.
Головна частина. Восьмикутну різдвяну зірку, атрибут колядників, асоціюють із Вифлеємською. Якою? Підрядна означальна частина. Що провістила народження Ісуса. Засіб зв'язку – сполучне слово, займенник що. Головна частина. Її обертання вказує на спорідненість із сонцем. Яким? Підрядна означальна частина, приєднана за допомогою сполучного слова, яке під час різдвяних свят якраз повертало на весну. Головна частина. Побутує думка. Яка? Підрядна частина. Що вісім кутів зірки символізують восьмий день після творення світу, Царство Боже. Засіб зв'язку – сполучник що. Спробуй ще. Різдвяного павука якого? Якого складають із сплетених із соломи ромбів та пірамідок. Вважають оберегом дому. Підрядна означальна частина, приєднана сполучним словом займенником якого, стоїть у середині головної. У наступному реченні головна частина, за біблійною легендою, павук заплів вхід до печери. Якої? Підрядна означальна, де Марія ховала немовля від воїнів Ірода. Сполучне слово прислівник де. Із Різдвом пов'язано чимало тих звичаїв, коріння яких сягає сивої давнини. У головній частині є вказівне слово, займенник тих. Питання до підрядної означальної частини яких, коріння яких сягає сивої давнини. Головна частина – коляда, один із найвідоміших старовинних народних християнських обрядів, яких? Означальна частина – коли колядники уславлюють народження Ісуса величальними піснями. В обох реченнях підрядні частини приєднано за допомогою сполучних слів, займенника яких та прислівника коли. Зверни увагу! Інколи підрядну означальну частину складнопідрядного речення можна замінити відокремленим означенням. У такому разі це вже буде просте речення. Порівняй. Складнопідрядне із підрядною означальною частиною. Найважливішим атрибутом Різдва є колядки, які створювалися упродовж віків і передавалися нащадкам. І друге речення просте, ускладнене відокремленим означенням. Найважливішим атрибутом Різдва є колядки, створені впродовж віків і передані нащадкам. Поглянь ще раз на речення, подане на початку відео.
Зірка ясна засяла,
Святвечір – особлива, наповнена звичаями й обрядами вечеря, коли напередодні Різдва за спільним столом збирається вся родина. Який це вид складнопідрядного речення?
рождаєсь, Щоб землю з небом.
Думаю, легко впізнаєш. Перед тобою складнопідрядне речення з підрядною означальною частиною. Вечеря яка? Коли за столом збирається вся родина. До речі, українці вірять, що сідати до святкового столу потрібно тоді, як тільки на небі засяє перша зірка. А які різдвяні традиції у твоїй родині? Напиши в коментарях, може, про них з'явиться наше окреме відео. Запам'ятай, підрядна означальна частина складнопідрядного речення пояснює в головній ознаку головного чи другорядного члена, вираженого іменником, займенником або іншою частиною мови у значенні іменника. До означальної частини ставимо такі ж питання, як і до означення – який, яка, яке, які. Підрядна означальна частина поєднується із головною за допомогою сполучних слів, займенників що, який, чий, котрий, прислівників де, куди, звідки, коли, а також за допомогою сполучників що, щоб, наче, ніби, як та інших. У головній частині можуть бути вказівні слова, найчастіше той, цей, такий. У реченні підрядна частина стоїть переважно після головної або всередині неї. Став уподобайки, поширюй серед друзів, і з нами дуже цікаво вчити українську.